Є, зокрема, єдиний розрахунковий центр, про який ви знаєте. Він є. Він каже, це не ЖЕКи, а це ще гірше ЖЕКів.
Я за цей стояк заплатила три тисячі гривень своїх власних грошей. От. Коли е, звернулася до єдиного розрахункового центру, вони цю саму послугу пропонували за десять тисяч гривень.
Є Р Ц тільки то, що поробило собі відділів по всьому місту, а фактично користі ніякої. Абсолютно. Є Р Ц нам ще нічого ніколи не допомогло.
Я дзвоню в Є Р Ц і кажу, по-перше, розпитала, вона представила, що вона е, оператор там Богдана чи хтось. І каже мені, а я кажу, ну мені треба міняти на кухні кран, ви мені сантехніка можете виділити? Все, заплатимо, як, ну, як проситься, то все. <laughs> Каже мені, купляйте газету «Афіша».
Та це мафія, цей ЄРЦ.
Об'єктивнішої характеристики роботи Є Р Ц годі шукати, та керівництво підприємства на ці скарги не реагує. Замість того тиснуть на громадських активістів, які, власне, викривають зловживання Є Р Ц. Підприємство розірвало співпрацю з добросовісним підрядником лише за те, що ця підрядна організація належить активістові народного контролю Геннадію Чудаку.
дев'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень сплатило комунальне підприємство Є Р Ц на рахунок івано-франківського підприємства «Прикарпатпродпромінвест» за дві тисячі чотирнадцятий рік. Власником та керівником підприємства є Геннадій Чудак, один з очільників місцевого народного контролю.
Народний активіст від минулорічної співпраці з комунальниками не відхрещується, пояснює, його підприємство свою роботу виконало на совість. Та через громадську позицію активіста Є Р Ц припиняє співпрацю із його фірмою.
Я зіткнувся з тиском на власний бізнес. У дві тисячі чотирнадцятому році це підприємство заплатило п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень податків до бюджету. Це підприємство, яке працює на загальній системі оподаткування, сплачує всі податки, виплачує офіційну заробітну плату працівникам. В цьому будинку нам відмовились з політичних мотивів виконувати роботи.
Відтак, народний контроль демонструє франківчанам, як Є Р Ц тепер на них економить. Краще переплатити ось за такі вікна, ніж мати справу з громадськими активістами, вважають комунальники. Шкода лише, що не зі своєї кишені платили ЄРЦшники і не для себе старалися, для людей.
Це відмиті гроші, вкрадені, вкрадені гроші. І все це цим займається Є Р Ц.
Зекономлено максимально на всьому, чому можна. Тут ми бачимо порушення, навіть не треба багато знати, от, щоб прочитати от формулу склопакета. чотири, шістнадцять, чотири. Звичайний, тобто не енергозберігаючий.
Е, профільна система, напевно, саме бюджетна.
Те, що зимою у будинку тепліше не буде і що гроші змарновані, Галину Михайлівну шокує. Мешканців обурює таке зловживання.
Довго потішились.
Так, так. Ну це насправді це просто взяли гроші з вашої, з вашої кишені, щоб ви розуміли, що відбувається.
Тепер вже розумію. Тоді ми не будемо платити.
Через амбіції особисті, через якісь політичні переконання керівників Є Р Ц, люди, жителі, мешканці будинків отримують явно неякісну продукцію.
Чи відповість Є Р Ц за такі фінансові відмивання, "Народний контроль" іде з'ясовувати особисто у міського голови. Той обіцяє з'ясувати, коли і за що платять франківчани.
Я дам доручення тоді нашому технагляду У К Б перевірити. Дайте адресу, я скажу, щоб він співпрацював, Ковальчук, з вами.
Добре. Добре.
От і все. І давайте будемо виводити на чисту воду. Мені вже самому печінка.
Народний контроль і в подальшому буде слідкувати за розвитком подій та прийме безпосередню участь в перевірці встановлених металопластикових вікон. Змусимо владу працювати чесно.
Інна Сендецька-Монюк, Ростислав Ботюк, "Народний контроль".
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.